Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну ось той скелет, який я показував, коли знімав в тракторі, коли його зварив, так прихватив його, скажімо так. Сьогодні він розварений. Зроблений гнізда для кнопок, клавіш. Такий зверху його вид. Зашиється ось такими щиточками. Це передній щиточок. Він обтягнеться, і це два бокових. З цього боку, коли ми будемо дивитися на нього спереду, буде замок запалення тут збоку. Тут блок запобіжників. Буде стояти, щоб до них було зручно підходити. Проклеїться, це все проклею віброізоляцією. І щитки зсередини попроклеються також. Ну, щиток приборів трошки ще не готовий. Отаке в нас, отак ми одягаємо скелета.
Підписуйтесь, коментуйте. Всім пока, миру і добра.